Малята, я сьогодні вас познайомлю із світлофором. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, щоб в біду не потрапляти. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Це означає стій, підожди і на дорогу ні за що не йди. Жовтий колір – зачекай, готуйся, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. Загорівся зелений, можна йти, бо машини чекають. Молодець наш світлофор всім допомагає. Дітки, а тепер запам'ятайте, світлофор загорівся червоним кольором – стійте, жовтим – приготуйтеся, а зеленим можна йти. Дітки, а давайте сьогодні зробимо аплікацію «Світлофор». Подивіться, яку аплікацію виготовила я. Смужка чорного кольору – це наш світлофор, а на ньому різнокольорові вогники. Ось цей вогник червоного кольору, круглої форми. Він знаходиться угорі. Ось цей вогник жовтого кольору, круглої форми. Він знаходиться посередині, під червоним вогником. Ось цей вогник зеленого кольору, круглої форми. Він знаходиться унизу, під жовтим вогником. Ось такий світлофор ми будемо виготовляти. А що ж нам знадобиться для роботи? А що ж нам знадобиться для роботи? Аркуш картону білого кольору, довга смужка чорного кольору та заготовки вогників, круги червоного, жовтого та зеленого кольору. А спочатку підготуємо пальчики до роботи. Заведу свою машину, бі-бі-бі, наллю бензину, міцно я кермо тримаю, всі машини обганяю. Наші пальчики вже готові до роботи. Беремо смужку чорного кольору і вузькою стороною кладемо її на аркуш білого картону. Ось так.
Тепер беремо червоний круг і викладаємо його на смужку угорі. Ось так. Потім беремо жовтий круг і викладаємо його посередині під червоним кругом. Ось так. А тепер беремо зелений круг і викладаємо його унизу під жовтим кругом. Ось так. Ось який світлофор вийшов. Малята, а тепер ви починайте виготовляти свій світлофор, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, дітки! До наступної зустрічі!